Вітаю на каналі, мене звати Надія. Сьогодні в нас тренувальне відео, але на живому прикладі. Я вам покажу, як можна, ну скажімо так, на запитання так-ні швиденько відповісти. Ну, можна і не швиденько, там можна розкручувати кожну карту, хто працює з Таро, вже про це знає. І так, не буду довго говорити. Ситуація в нас така, чи отримає людина документи, на які розраховує. Документи пов'язані з заграницею, з іншою країною, плюс в ситуації присутня дитина. Це так, щоб ви знали просто нюанси, а там вже по ходу будемо бачити. І так, дивіться, самий такий примітивний і простий варіант, коли нам не треба ковирятися в подіях, в причинах, як робити, чого не робити, ми просто хочемо знати результат. Я витягую три карти. Не як триплет, щоб ви розуміли, ну, як результат, сам результат. Тобто, получиться, не получиться, але пере, ну, перефразовую запитання, який результат отримає людина внаслідок того, що вона там рішає ці проблеми з документами, та? Тобто, ну, чи получиться це порішати, але якщо переформулювати, тобто, який результат я отримаю, чи вона, він, ем, в результаті своїх там певних дій, своїх планів, тобто, ну, дивимося як результат. І зараз я вам поясню, ем, як я поєдную ці карти, всі три в одну відповідь. І так, дивіться, витягуємо три карти. Отут відповіді немає. І я вам зараз поясню, чому. <clears throat> Треба буде докласти отут карти. Знову ж таки, про що я говорила не один раз. Інколи ви задаєте запитання, настроюєте, що ви там витягнете дві карти, три карти, п'ять карт. Ви їх витягнули, а відповіді не отримали. І тоді ми карту уточняємо або ну, продовжуємо таким же ж самим методом. Тобто, дивіться, оці дві карти говорять про саму ситуацію і про події. Оце е, карта як результату, але атмосферно. Тобто, тут, якби була інша карта, блін, я би вам пояснила. <clears throat> Бачите, тут так вийшло, що сама відповідь, от, да, непонятно, неясно, ем, незрозуміло, циклічно, страшно. Тобто, от яка тут відповідь? Отримає людина документи чи не отримає? Тут відповіді як такої нема. Тут показано, що мова йде, я вже казала, по-перше, про дитину, по-друге, це пов'язано, ну, з фізичним світом, та з навчанням, з роботою. Тобто, цього дуже сильно хочеться. Рицар чаш показує, що людина прям, ну, вся вникнулась в, в це питання, її це дуже турбує, цікавить, вона ним займається, вона його хоче. Тобто і на фізичному рівні та людина над ним старається. Але результат тут йде луна. Це є, скажімо так, недобре. Що ми можемо зробити? Тут є кілька варіантів, покажу вам і один, і другий. Можна Спитати, навіть три варіанти тут є. Оцю, ці карти відкладемо. Тут можна спитати, що ця карта означає, і докласти ще одну. Можна, скажімо так, докласти оцей старший, це є старший аркан. Ну, ми зараз вчимось, тренуємось, так? Тобто, якщо в нас є старший аркан, то наступний, наприклад, якщо це буде молодший, показує, ну, скажімо так, що людина буде робити, так? Ну, з чим пов'язаний оця луна, розумієте? Якщо знову старший аркан, тоді ми їх читаємо поокремо. Ну, давайте подивимося. Першим варіантом спитаємо, що ж значить та луна, от як результат, як атмосфера. Ага. Ну, і тут все знову ж таки стало зрозуміло. Тут мова йде не про, скажімо так, якусь мутність, непонятність, не про обмани тут мова йде. Тут туз мечей, тобто це є мозок, це є наша психіка. І туз мечей теж говорить про наш мозок. Тобто результат, який буде результат? Людина дуже сильно цього хоче. А результат буде залежати, скажімо так, ну, від мозку. Тут треба буде ем, порішати, відкинути знову ж таки якісь свої сумніви, відкинути десь якісь свої страхи, ем, оцю якусь таку непонятне в голові, знаєте, каша-малаша. Тут про рішення, тобто рішення цього питання залежить від самої людини, щоб вона здорово до цього підходила, ну там, не знаю, документи правильно подавала, всі нюанси там якісь враховувала. Тобто тут результат залежить від психіки людини. Тобто, якщо ти будеш дуже сильно переживати, дуже сильно будеш напрягатися, чогось боятися, то і результат буде такий собі. А якщо, ну, скажімо так, відкинути якісь страхи, відкинути якісь сумніви, все порішається. Туз мечей завжди говорить про вирішення питання. Іншим методом ми можемо, та, це ми, що в цій карті є. Тут є про мозок, про рішення. Якщо ми би питали просто, ну, а що далі? Тобто, або чого стосується це, ця луна? Дістаємо ще карти, можемо одну, можемо дві. Ага, а тут взагалі п'ятерка мечей. Ну, скажу вам так, знову ж таки, я казала в інших відео, кожна карта містить в собі і іншу карту, тобто в них по-любому є щось спільне. І дивіться, тут про мозок, про, скажімо так, якісь нерви, переживання, психоз, хочеться вияснити, хочеться прояснити. І луна завжди теж нам говорить про нашу та якусь психіку. Тобто людина буде вирішувати будь-яким чином це питання. Тобто навіть якщо щось буде не получатися, будуть, будуть шукатися якісь шляхи, щоб це вирішити. Плюс, ну, як би воно не було, та, ми говоримо зараз в даній ситуації, та, всі знають, що в Україні відбувається, і людина знаходиться в Україні, а питання стосується документів відносно іншої країни. Тобто тут, скажімо так, ці войовничі дії, оця непонятка з війною, та вона дуже сильно буде впливати. Тобто тут якесь відношення буде мати воєнний стан в країні. Чи це в поміч, чи це в мінус, ну там вже по ситуації буде видно, але це буде мати якесь відношення, скажімо так, до отримання цих документів. Знову ж таки, ми не бачимо, яка тут кінцева відповідь. В основному п'ятерка мечей говорить про кризу такого ментального характеру, що людина хоче добитися любою ціною того, чого вона хоче. Ну давайте запитаємо все-таки, ну доб'ється вона цього чи не доб'ється по документах? Доб'ється, але тут будуть якісь хитрості і маніпуляції. Знову ж таки, луна і п'ятерка мечей підтверджують цю ж е, сімерку мечей. Так? Дивіться, четвірка пентаклів означає отримання результату. Тобто тут я хочу добитися любою ціною, і я цей результат отримаю. Але це буде з хитростями. Тобто тут якесь відношення оці воєнні дії будуть мати до тих документів. Не знаю чому, не знаю як. Чи це в плюс, чи це в мінус, але вони будуть, тобто людина отримає те, що вона хоче, але тут будуть ще якісь маніпуляції і пов'язаність з воєнними діями. І результат, ну все-таки, я ж хочу, ну розумієте, я така, що я буду колупати, доковиряти, доки я не отримаю взагалі конкретну чітку відповідь. Я витягую карту, ну все-таки, до чого це воно приведе? Ніби я розумію, що результат буде якимось хитростями, але я все одно хочу знати, до чого це приведе. І рицар жезлів означає, що, по-перше, дороги, тобто документи будуть, дороги будуть, але завдяки якоїсь, ну, активності, напористості. Рицар жезлів завжди говорить, що я не чекаю результатів, не чекаю там, поки хтось мені поможе, хтось мені подзвонить, листи якісь прийдуть, я сам беру все в свої руки і рішаю, їжджу, дзвоню. І в результаті людина, ну, поїде, документи отримає. Ну, оце вже тішить. Так, надіюсь, цей метод вам був зрозумілий. Хоча він тут, бачите, не відповіли карти одразу. Вони показали, що в ситуації буде присутня якась маніпуляція і непонятність, але її всі, ну, це, це може бути, до речі, навіть в плюс. Не обов'язково, що це щось мішає. Це може бути і в плюс, це допомагає. Але тут якісь будуть от такі маніпуляції. Ну, добре. Не впевнена, що цей метод зараз вам став зрозумілий, тому що я хотіла, щоб вам, знаєте, показати, як працюють три карти вкупі, інколи завдяки ним можна зразу отримати відповідь. А тут не вийшло трьома, тут прийшлось докладати. Ну, це, напевно, для того, щоб ви розуміли, як працює потоковий метод і як з картами можна працювати. Що якщо ви витягнули три карти, це не означає, що ви мусите там знайти відповідь. Інколи карти відповіді конкретної не дають, і треба докладати. І так, наступний метод. Ми дивимося, знову ж таки, трьома картами, але от в першому варіанті я хотіла вам показати, що всі три карти, їх треба поєднати в одну відповідь. Тепер можна зробити ще отак. Витягнути по одній карті, але читати їх атмосферно і окремо. Тобто, з чого ситуація починається, як вона розвивається, і результат, отримає людина ті документи чи не отримає.
Який буде результат? Знову ж таки, якщо якась карта не зрозуміла, ми її докладаємо. Починається з активності. Далі є можливості, є розмови. Паж жезлів завжди означає, що тут є активність, але то така активність не то, що я собі в голові думаю і планую там, і настроєний. По пажу завжди є якісь зовнішні чинники. Тобто людина спілкується, людина здзвонюється, людина щось рішає, кудись ходить. Плюс тут дитина замішана, тобто це може ще бути і сама дитина. Від її активності, від її бажання буде багато чого залежати. Результат. От дивіться. З одного боку, туз жезлів показує мій запал. Так? Мій запал, значить, в мене є всі можливості. Дивіться, всі карти жезлові, все залежить від дії людини. Тобто, якщо активно зайнятися цим питанням, все буде окей. Але туз жезлів, він є активний. Тобто, я запалений, але треба все одно знати, чим, як, що. Коли карта остання або на відповідь випадає статична, фінішна, як я їх називаю, це є конкретна вже відповідь. Але жезли, вони не є статичні. Ну, дев'ятка ще жезлів може показувати якусь статику, плюс четвірка, ну, як стабільність жезлів, теж показує статичність, може бути фінішною картою. Але туз, він ніколи не є фінішним. Тому жезли і мечі в основному я докладаю. І докладаємо, що тут? Супер, є запал на якесь навчання, скорше всього. Тому що, ну, жрець – це є про настанови і про правила моралі. Тобто тут, ем, як книжка пише, чітко по правилам можна все зробити. Але мені не підходить, я не відчуваю цього значення, розумієте, про, про правила і про полочки, і про рутину, і про порядок. Я це цю, ну, ви повинні теж звертати увагу на свою інтуїцію, що вам вона підказує. От я її виклала, і в мене зразу йде от асоціація, да, з навчанням. Тобто тут буде старт якогось навчання, запал на навчання, я не знаю, ну от щось з цим пов'язане. Розумієте? Отак. Ну, тут інші плюс інші люди. Ну, я все-таки хочу знову ж таки доколупатися, отримати статичну карту. Чому я дотягую карти? Я хочу статичну карту, і я не хочу старшого аркану, тому що старший аркан показує сукупність обставин кругом людини, але не показує результату. Мені не підходить. Тут є інші люди. Карта влюблених часто показує домовленість з іншими. Тут, скорше всього, буде домовленість з якоюсь структурою, чи, чи навчальною, чи там офіційно державною, ну, вже буде бачити людина. Тобто тут буде якийсь зв'язок з якоюсь структурою. Але я хочу бачити статичну карту, ну все-таки, що ж там далі з тими документами? Знову карта Рицар Чаш. Вона є про задоволеність. В принципі, вона може виступати фінішною, про те, що я задоволена своїм бажанням. Типу, я отримала те, що я хочу, ту якусь пропозицію чи що. Але рицар є рицар, він завжди рухається. Я все одно хочу статичну карту.
І, ну, буду допитувати далі. Дивіться. Я витягнула добре, заберу спочатку цю. Витягнулася тройка чаш. Тобто, з одного боку, це є задоволення. З іншого боку, тройка чаш інколи може показувати от якийсь відпочинок, безвідповідальність, або я нічого не роблю, тобто віддихаю там, припустимо, вдома, нікуди не їду. А ми ж питаємо про документи, та якісь, які говорять про дорогу. І не зовсім зрозуміло, або я буду радіти, що я отримала ці документи, або я їх не отримую і просто сижу на тому місці, де я є, ну і розвлікаюсь, віддихаю, бо документів не отримала, не поїхала. Витягую наступну карту, шестерка мечей завжди говорить про якийсь рух. Тобто тут буде радість відносно чого? Відносно руху. Документи будуть. Єдине, тут знову ж таки буде якийсь нюанс. Щось тут з навчанням пов'язане, чи з роботою, чи з чим. Тобто треба буде з кимось домовитися. Типу, що я їду на навчання, чи я їду на роботу. Тут і про роботу мова йти може, і про навчання йти мова може. Тобто тут про домовленість, ну, офіційну якусь. Від активності дитини залежить, знову ж таки, отримання тих документів. І результат залежить тут домовленість з якимись структурами. І радість від того, що я їду. Тобто документи людина отримає, але знову ж таки тут будуть якісь е, нюанси, які нам показали, до речі, в попередньому, та, е, коли там випала луна. Знову ж таки, відповідь плюс-мінус та сама, але з новими відтінками, з новими нюансами. І, і знов-таки я хотіла вам показати по одній карті результат, ну не вийшло, тому що остання карта була активна, а не статична. Це дуже має велике значення, як ми поєднуємо карти і звідки ми беремо відповідь. Остаточна відповідь, коли ми питаємо про результат, вона завжди є в статичній карті, в фінішній карті, коли ми бачимо або наше розстройство, або наше задоволення. Ну, тобто карта мусить бути статична про отримання результатів. Там був туз жезлів, це не про статику. Тому прийшлось докладати. <clears throat> Ну, але я роблю на живому прикладі, тому, знаєте, я не можу, скажімо так, заставити карти і вищі сили показати мені таким прикладом, як би я хотіла вам. Ну, я хотіла вам показати, як за три карти можна відповісти. Але я взяла живий приклад, а там нема результату по трьох картах. Тому, ну, так ось воно якось вийшло. Не так, як я розраховувала, ну, але маємо, що маємо. Головне, щоб я могла допомогти людині, якій зараз я дивлюсь, тому що я дивлюся живий приклад, і це потрібно тій людині, яка ем, запитала мене про це. І останній метод я показувала недавно, знімала відео про розклад три на три. Його можна буде розширювати. Я просто зараз, ну, бачу, що мені по часу я не встигну вкластися в двадцять п'ять хвилин, тому покажу вам скорочений варіант, коли ми відповідаємо на запитання завдяки розкладу три на три, тобто де є дев'ять карт. Зараз я витягую дев'ять карт.
Можна з колоди витягувати і зразу розкладати сюди. Ну, я вибрала такий метод, він мені якось от захотілося, ближче інтуїція підказала. Я оці дев'ять карт перемішую, викладаю отак. О. Дивіться, якщо зовсім коротко і ви не маєте часу, або не хочете ковирятися, або цього навіть і не потрібно робити, ви просто дивитеся на останню карту, яка є результатом, або просто на оцей ряд. І поєднуєте оці три карти, і ви маєте відповідь, тому що це є початок, це є та якби серединка, основна суть всього, а це є закінчення. Оскільки я тут веду навчальне зараз відео, хочу показати вам, як ці карти можна поєднати. Верхній ряд – це є наші думки в розвитку. Починаємо, середина, закінчуємо, ну, наші думки. Та? Це що відбувається по самій ситуації. Початок, серединка, закінчення. Це наш результат, що ми отримаємо спочатку, посередині і в кінці. Тепер горизонтальні ряди. Скажімо так, це перша подія, це друга подія, а це третя подія. Оце може бути минула якась подія. Але по-любому так ряд говорить про подію. Тобто це наші думки, це сама ситуація, це результат, який ми отримаємо. Так, одна подія, друга подія і третя подія. І так дивимося. Це або минуле, ну знову ж таки, людина собі розбереться, чи я говорю про минуле, чи це, якщо цього ще не було, ну значить так воно якось буде. Так? Що б тут? Тут недобрі карти. Ну, результат недобрий, да? Людина вбита, але людина вбита, знаєте, своїми мозгами. Тобто, е, якось оця ситуація вбиває, веде до якогось такого, непонятно, що зі мною робиться, я вже не хочу про це думати, я вже не маю сил цим займатися або про це думати. Вообще, ну, дуже така, знаєте, погана атмосфера в голові. Мечі – це завжди про голову. Але як ми їх трактуємо, оці три карти отак. Е, тут це так якби, да, початок, і я вже десь показувала в якомусь відео, не знаю. От, як карти ми можемо поєднувати. Можете, ті, хто вчаться, зробіть собі скріншот, як хочете, щоб ви розуміли. Перша карта жезлів, отут я намалювала, мечі і жезли, в основному від мечів і від жезлів, вони не є фінішними картами, від них задається запитання. Тобто наступна карта, там от я стараюся, да, я напрягаюся, я роблю багато, кучу всяких різних діл, відносно чого, з чим це пов'язано? З тим, що я дуже сильно хочу. Рицар чаш завжди означає, я роблю все для того, щоб виконати своє бажання. Тобто я дуже сильно цього хочу. Я прикладаю усі зусилля, бо я дуже цього хочу.
Але тут є фініш, до чого це веде. Остання карта внизу, отак, в тому ряді, це є результат, фініш, до чого це приводить. І до чого це привело, що людина вже виснажена, вона вже не може про це думати, настільки того хоче, настільки старається, що виснажилася вже про це думати і цим займатися. Чи це було, чи це буде, побачимо по ходу. Далі ми йдемо. Серединка, да? Я хитрую, я планую, десь якимось не зовсім, може, чесно, або чесно, але, скажімо так, ну, не до кінця озвучено. Ну, я навіть не знаю, як вам це пояснити. Тобто, сімерка мечей – це завжди я хочу щось отримати любим шляхом, чесним, нечесним, хитростями, маніпуляціями, може, творчим підходом. Сімерка мечей дуже часто показує креативний якийсь підхід, розумієте, такий от інтересний. Відносно чого? Відносно отут е, влада або мужчина. Тобто, ну, це може бути будь-хто, хто працює там з документами, да? І, і юристи, і просто якісь начальники, тобто офіційні структури. Може бути просто якийсь мужчина. Та? Тобто я тут любим чином, відносно чого? Відносно документів, відносно... Це може, король мечей може показувати особу, а може просто показувати владні структури. Тобто я любим якимось чином хочу вирішити якесь дуже важливе запитання. І до чого я доходжу, але все одно я доходжу до якоїсь мутності, до якоїсь непонятності, щось мені страшно і не зовсім зрозуміло. Тобто тут в ситуації буде якась, от в першому варіанті ми розкладали, там була луна, та? Буде щось неясно. Чи цей мужик буде мутити воду, чи його треба буде якось, я не знаю, ну, підзамолодити, обдурити, щось придумати, я не знаю. Це може показувати просто самі владні структури, що, ну, скажімо так, я до них звертаюся, щось від них хочу, а вони ті структури от якісь мутні, розумієте? Але ми дивимося результат. Коли людина буде вже виснажена, вимучена тим всяким якимось ділом, тут буде якась, ну, скажімо так, тут або сама дитина, паж жезлів може показувати дитину. Я говорила, що задіяна дитина в тому всьому. Тут сама дитина може якимось чином щось, не знаю, придумати, так, що буде все окей. Або тут просто от вже ніби виснажений, вже вимучений, але треба це якось добити. Ну, скажімо так, мені, може, це не все подобається, я вже не маю сили, але я вже почала ту справу, то мушу довести її до кінця. І тут після цього буде, ну, ці карти докупи як поєднати? Якщо це жезли, тобто це пов'язано з чим? Це є проблемне запитання, яке виснажує, пов'язане з дитиною. Але результат Тут є король чаш. Тут або якийсь мужчина допоможе, або карта може просто показувати саму людину, саму особу, яка до мене звертається, не обов'язково, от що якщо звернулася жінка, дама, то всі дами це вона, а король це взагалі там, ну, просто якийсь мужик. Інколи король може показувати е, і жінку просто в таких енергіях. От вона настроєна дуже рішуче для задоволення свого бажання, бажання дитини, розумієте? Тобто тут кінцевий результат все одно йде задоволення. Це буде або через якогось мужчину, або просто сама жінка, ну, скажімо так, настільки твердо буде от по цій карті рішати це запитання для дитини. Вона буде в кінцевому результаті задоволена, плюс король чаш завжди показує людину, яка, ну, допомагає, та, яка підтримує. Тобто получиться підтримати, допомогти, зробити. Просто це не буде легко. Легко це не буде. Знову ж таки, король мечей може тут і жінку цю показати, та, наскільки вона сильно мозгами рішає і думає це питання, але воно доводить до якоїсь прямо якоїсь депресухи, я не знаю, до, до чогось такого мутного і непонятного. І тяжко буде, але це вирішиться. Можемо уточнити короля, так як я вам показувала в попередньому прикладі. А що він значить, той король? Тяжко, тяжко, важко, але я все одно роблю, як би воно не було. До чого це приведе? До чого? Тройка жезлів показує, якщо в такому атмосферному значенні, та, що я вже зробив якісь дії, і я вже отримав якийсь результат і маю перспективи. Це якщо атмосферно її трактувати. Тобто це результат, який отримує жінка, да, якісь перспективи, бо завдяки своїм якимось діям. Якщо брати коротко як собитійну карту, тройка жезлів часто показує відстань. Тобто людина переїде на інший берег. В двойці жезлів вона тримала той шар, вибирала, куди їй їхати, в тройці жезлів переїхала на інший берег. Тобто тут буде дуже тяжко, але переїзд на інший берег буде. Тобто ми що говоримо? О, дивіться, ця карта уточняє. Документи людина отримає. Домовиться, так. Тут буде активне спілкування з кимось, домовленість і, ну, як вам сказати, результат. Тобто людина отримає результат. Знову ж таки, цей король чаш може означати як іншу людину, так просто саму задоволеність. Але тут з кимось треба буде домовлятися. Про щось треба буде домовлятися, чи про навчання, чи про роботу. Це єдиний нюанс, який впливає на саме рішення. Але якщо ми не хочемо ковиряти тих нюансів і у ці всі події розбирати, ми просто дивимося на першу карту, потім у ці події, які там впливають, да, тут вбитість, тут виснаженість, але результат хороший. Людина активно діє, виснажується, звісно, тим всім, бо багато чого непонятного, але в результаті йде задоволення. Розумієте, так? Надіюсь, про що я кажу. Ну, от витягнула іншу карту, бо думаю, отако перекрити того короля, щоб нікого з пантелику не збивало. Дама пентаклів. Тобто тут особа, яка задоволена.
Дама Пентаклів – це людина, яка знає, і витягую ще раз, уточняю, що вона значить, задоволеність. Тобто я маю те, що я хочу, я маю стабільність. Тобто в даному випадку людина хоче документи, щоб мати якусь, ну, опору для себе, для дитини. Та? І дама Пентаклів означає завжди піклування про рідних, близьких, плюс свою якусь таку стабільність матеріальну, побутову і всяку різну. І тут є задоволення. Тобто це питання порішається. Да, можливо, не так просто, да, трохи може, напевно, зі стресом, і може десь треба буде якусь е, включити цю креативність, але питання можна порішати. Але тут велике значення має ще дитина. Тут ще сама дитина повинна щось буде рішити. Я не знаю, про що йде мова. Ну, коли, скажімо так, ці питання почнуть рішатися, тоді е, людина мені відповість, яке відношення має до того всього дитина. Тобто, чи вона мала там щось вибрати, якесь навчання, чи якусь роботу, чи, чи щось для себе вирішити. Тобто тут, ще, тут не все, скажімо так, буде залежати від державних органів, не все від мами, тут ще щось буде залежати і від самої дитини. Але результат є позитивний. Але від дитини, знову ж таки, багато чого залежить. Я надіюсь, я змогла відповісти на запитання про документи і, надіюсь, змогла допомогти тим, хто вчиться, як ті карти поєднувати. Хоча, ну, насправді, відео вийшло не таким, як я собі планувала. Тобто я хотіла вам показати результат, а прийшлось дотягувати ще карти. Надіюсь, ви не заплутаєтеся і розумієте, що ми запитуємо, карти як витягуємо, як ми їх поєднуємо. Отут ви повинні оцей листочок собі, напевно, якось сфотографувати, зіскріншотити, тому що одне єдине значення має тільки в карти, коли йде атмосфера. Коли ми говоримо про подію, тут важлива яка сама ситуація, плюс інші карти. Як оприділити событійне значення? По-перше, ми дивимося на статична карта чи активна карта. Якщо статична, в основному це пентаклі і чаші. Не всі, є певні нюанси, які не є статичні в кінцевому результаті, але ви це, ну, будемо обговорювати це по ходу наших якихось прикладів. І після такої статичної карти ми можемо не задавати запитання, а типу, оця ситуація веде до чого, покаже наступна карта. Або буде оце, оце та статика, і наступна оця, що за нею карта. Якщо карти мечі чи жезли, ми до них можемо задати запитання, з чим це пов'язано, відносно чого це стосується. Розумієте, та, надіюсь, про що я кажу? Молодший аркан, потім старший аркан, то тоді оцей молодший, наші дії на побутовому рівні ведуть до обставин, які показує старший аркан. Як ми уточнюємо карти, знову ж таки, є два способи. Або що в цій карті є, і ми знаходимо спільний знаменник, скажімо так, або іншим, задаємо від першої карти запитання до іншої карти, і тоді, ну, уточняємо, скажімо так, про що ця подія. Надіюсь, вам це зрозуміло. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.